Громадська організація «10 квітня», яка є партнером агентства ООН у справах біженців, вкотре демонструє свою турботу та підтримку внутрішньо переміщеним особам. Цього разу допомогу отримали найбільш вразливі категорії населення, серед яких родини з дітьми, пенсіонери та особи з обмеженими можливостями, які змушені були залишити свої домівки та переїхати до Подільської міської територіальної громади в період з 1 вересня по 4 грудня. Особливу увагу було приділено підготовці до зими. В рамках ініціативи внутрішньо переміщені особи отримали спеціальні зимові набори, які покликані забезпечити їх базові потреби в умовах холодного сезону.
Сьогодні ми роздаємо гуманітарну допомогу для біженців, які новоприбулі, тобто за останні 3 місяці прибули до громади. Гуманітарна допомога цього разу складається з так званого вінтерпаку, тобто речі, які потрібні для того, щоб пережити зиму з мінімальним комфортом. Тобто в нас тут є перелік такий, як ковдри, матраци, спальні мішки, термоси, павербанки та інша техніка та інші речі, які зараз вкрай необхідні для тих, хто нещодавно приїхав до громад. Наша громадська організація надає дуже багато видів допомоги. Серед основних напрямків це соціальна, юридична та психологічна допомога. У нас є гаряча лінія. Дзвоніть, телефонуйте, ми завжди раді вам підсказати та допомогти. Наші спеціалісти завжди на зв'язку.
Ми мали нагоду поспілкуватися з людьми, які отримали таку необхідну їм допомогу.
Я з Миколаївської області, Березнегуватської ОТГ. В місто Подільську отримали гуманітарну допомогу від організації «10 квітня». І дуже були приємно здивовані такою допомогою і такою підтримкою. Дякуємо.
Поспілкувались ми також із Ольгою, матір'ю дитячого будинку сімейного типу зі Слов'янська, що на Донеччині. Разом з шістьма дітьми їй довелось залишити рідне їй місто через бойові дії.
Ми дитячий будинок сімейного типу «Стратулат». Щойно приїхали, перемістилися до міста Подільськ. Нам по субвенції купили будинок громада, і тепер ми будемо проживати тут. Ми вважаємося тільки щойно переміщеними особами і отримали від 10 квітня допомогу текстилем, постільним, там, білизною, матрасами, те, що в першу чергу необхідно для людини, яка щойно перемістилася. От, у нас шестеро дітей під опікою, це всі діти сироти або позбавлені батьківських прав. Громада нас приймає дуже тепло, і ми дуже вдячні громаді за надану таку можливість проживати саме в цьому регіоні. Ми мріяли про це місто, воно дуже тепле, люди тут дуже теплі, доброзичливі. А організація «10 квітня» відразу відгукнулася допомогти нам. Ми дуже вдячні цій організації за надану допомогу.
Такі ініціативи вкотре підтверджують важливість співпраці громадських організацій із міжнародними партнерами, адже разом вони створюють дієву підтримку для тих, хто цього найбільш потребує. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.